Доброго ранку! Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». Відомо, що різні трави та приправи покращують смак страв. Існують навіть такі варіації та способи їхнього використання, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. І от саме сьогодні маю натхнення поговорити про м'яту. Ця трава не лише має чудовий свіжий аромат, але й може виручити вас в дуже багатьох ситуаціях, а яких саме вже за мить. Ні для кого не секрет, що м'ята може зняти спазми, також вона допомагає розслабити м'язи травного тракту. Тому якщо у вас раптом на нервовому ґрунті скрутило живіт, випийте гарячого чаю з м'ятою або просто теплої води з м'ятою і лимоном. М'ята має досить сильні антибактеріальні властивості, тому вона чудово підходить для протидії інфекційним захворюванням. Регулярне включення її у ваш раціон допоможе вашому організму легше перенести або зовсім відбити інфекційні і грибкові захворювання. Окрім того, її можна застосовувати як заспокійливий скраб для ніг. Освіжаючі властивості м'яти пов'язані із вмістом в ній ментолу, який дуже добре заспокоїть втомлені за день ступні. Змішайте дрібно нарізані листочки м'яти з морською сіллю і оливковою олією. Потріть цією сумішшю ступні і ополосніть водою. Також за допомогою м'яти ми можемо полегшити головний біль, оскільки він доволі часто пов'язаний зі спазмами судин. Так само, як і при болі в животі, допоможе теплий чай з м'ятою або просто вода з м'ятою. А якщо ви відчуваєте закладення носа, неможливо дихати, в такому разі заваріть м'яту гарячою водою і зробіть інгаляцію. Подихайте парами ментолу. Дія буде практично така сама, як від крапель для носа, але цей спосіб натуральний і дешевий. Звичайно, що за допомогою м'яти можна і потрібно знімати стрес. М'ята – це прекрасне, легке і натуральне заспокійливе, яке допоможе вам зменшити рівень стресу і зняти тривожні відчуття. І наостанок ще одна цікава здатність м'яти – це боротьба з мишами. Якщо на дачі або у дворі свого будинку ви висадите трохи м'яти, будьте впевнені, що миші і щури обійдуть вашу ділянку стороною. Це далеко не всі способи використання м'яти. Трохи згодом я поділюся ще декількома, але це вже в іншій рубриці та в інший день. Бережіть себе та до зустрічі!